Наберу з криниці чистої водиці, буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умивай діткам личко, рожеві та білі, як яблучка спілі. Хлюб-хлюб, хлюб-хлюб, повторюємо хлюб-хлюб. Ручки вимили чистенько, йдем обідати смачненько. Пахне страва на столі, приготуйтеся, малі. Їжте правою рукою. Хліб візьміть до борщу, не тримайте за щокою, а ковтайте досхочу. Ам-ам. Повторюємо ам-ам. Повторюємо ам-ам. Ой, чайок наливай і запивай. Подмухаєм. Фу-фу-фу, фу-фу-фу. І зап'єм. Ам-ам. Смачно як. Як діткам? Смачно. І Тарасику наливай. Хлюб-хлюб. Чайок. Ось чому у нашій Тані щічки свіжі та рум'яні, а тому що наша Таня їсть і борщ, і хліб, і кашу. Тож повторюємо ам-ам, ам-ам. Кажем дякую, смачно. Повторюємо, дітки, дякую, смачно.